Доброго дня. Коротко розповім вам про діагностику паразитозів. Паразити існують з нами вже дуже давно і, відповідно, нікуди вони не зникли, вони, звичайно, залишаються з людьми і живуть з нами поруч. Яким чином їх діагностувати? Перш за все, це є лабораторна діагностика, і, відповідно, найчастіше ми все-таки діагностуємо паразитози з допомогою лабораторних аналізів. Які ж аналізи ми виконуємо для того, щоб діагностувати паразити? Перш за все, це найпопулярніший такий старий аналіз – діагностика яєць паразитів в калі. Тобто по цьому аналізу, відповідно, ми можемо діагностувати деякі види паразитів, найчастіше 2-3 види паразитозів, і найчастіше ми діагностуємо аскаридоз. Що стосовно ефективності цього аналізу, він не завжди є мегаефективний, хоча, в принципі, в нас в Україні він розпіарений як самий найкрутіший аналіз на паразитози. Другим аналізом, який, в принципі, ми виконуємо, це є аналіз крові. Що ж ми можемо зробити по аналізу крові? По аналізу крові ми визначаємо антитіла. От, як всі пам'ятають, ми колись робили недавно, всі шукали антитіла до ковіду, так? От, є такі самі антитіла до ВІЛ, є антитіла до гепатитів, наприклад, і так само антитіла до паразитів. Тобто в сучасній практиці, світовій, ми можемо технічно зробити антитіла до 9 або 10 паразитозів і пошукати їх методом визначення антитіл. Що це означає? Тобто ми забираємо кров і шукаємо там білки, які атакують ці паразити. І таким чином, якщо антитіла є присутні і в пацієнта є клініка, тобто відповідно клінічні ознаки паразита, тоді лікар може призначати йому відповідне протипаразитарне лікування. В принципі, так само паразитоз можна побачити на ультразвуці. Найчастіше це мова йде, наприклад, про ехінокок, так? Тобто ми можемо побачити, наприклад, кисту в печінці чи в селезінці. От, далі, звичайно, це підтверджується вже лабораторним методом. Крім того, ми можемо побачити на КТ або на МРТ, тобто певні види паразитів, які, наприклад, потрапляють теж в певні органи, там, чи в мозок, чи, відповідно, так само в печінку, і це видно на таких інструментальних методах дослідження. Так само дуже рідко, але питання, це, бо цей метод досить дорогий, відеокапсула. Можна побачити, в мене, наприклад, в практиці був такий пацієнт, що не могли знайти причини проблеми, от, і, відповідно, пацієнт об'їздив багато клінік, був за кордоном навіть в Фрайбургу, от, робив комплексне обстеження і, в принципі, нічого, скажімо, ні один метод дослідження не підтверджував наявність паразитозу. І, відповідно, коли він ковтнув відеокапсулу, от, відповідно, під час цього методу дослідження, в принципі, лікарі виявили в Києві наявність певного виду паразиту, анкілостома, який називається, так, який тяжко виявляється по аналізу крові і також тяжко виявляється по методу визначення паразитів в калі. Що стосовно, знову ж таки, таких методів непрямих визначення паразитозів, тому що є дуже багато паразитозів, які, відповідно, ми не можемо визначити або дуже їх складно визначити. Так? Тому, в принципі, ми розуміємо як лікарі, що зміна аналізів, які не мають відношення до паразитозів, просто зміна в загальному аналізі крові, наприклад, еозинофілів, тобто велика кількість еозинофілів, не прямо може вказувати на наявність паразитозу в організмі. Так? В жодному, скажімо так, варіанті еозинофілія не має відношення до справжньої алергії. Так? Тобто суто більше йде мова про паразитози. Так само, якщо у вас є високий рівень базофілів, це теж може вказувати непрямо на наявність паразитозів в вашому організмі. Ще один аналіз, який дуже важливий, імуноглобулін І, IgE, імуноглобулін І, в народі його називають IgE, але правильно це є IgE. От цей аналіз, імуноглобулін І загальний, він виконується в більшості лабораторій і, в принципі, він може вказувати непрямо на теж наявність деяких видів паразитів, особливо характерний для токсокари. От, відповідно, тому, якщо ми бачимо високий імуноглобулін І, ми думаємо про наявність токсокарозу, тобто паразитозу, який, в принципі, теж може атакувати наш організм. І ще непрямою ознакою паразитозу може бути так само підняття КФК, креатинінфосфокінази. Часто це буває при трихінельозі, паразитоз, який передається від дикої свині або кабана, який потрапляє в м'язи і, в принципі, знищує наші м'язи, і таким чином часто ми бачимо підйом КФК, креатинінфосфокінази. Ну і, в принципі, на цьому наші можливості діагностичні переважно завершуються. І тому є проблема практично, що хтось хоче з пацієнтів чи з лікарів зробити один аналіз і по цьому аналізу сказати, є паразити в людини чи немає. А так поки що, ви розумієте, практично нереально. Тому для того, щоб знати комплексну відповідь, пацієнту проводять і загальний аналіз крові, і КФК, і імуноглобулін І, і антитіла до паразитів, і кал на паразитози. Для діагностики гостриків використовується спеціальна плівка, яка клеїться на анус, так, і відповідно це ще один метод діагностики. І таким чином в комплексі лікар має можливість сказати, є паразитози чи ні, плюс, само собою, деколи ми проводимо МРТ головного мозку, наприклад, або УЗД печінки, для того, щоб подивитися, чи нема так само наявністю паразитів. І тільки комплексне таке обстеження дасть можливість зрозуміти лікарю і проаналізувати, чи є у вас паразитоз, чи немає. Більш детальніше постараюся про кожен паразит розповісти в наступних відео. Дякую.